І знову мої вітання тим, хто полюбляє смачну і бажано корисну їжу. Бачите, що в мене, що я зробила? Якщо я спитаю вас, що це таке, я думаю, що більшість скаже, що це, звісно, печенюшки. Так, за формою, так, печенюшки, але за складом, друзі, це картопля. Можна казати, що це чіпси ось такої прикольної форми. Цю страву я знайшла на корейських ресурсах. Щоб зробити такі картопляні вироби, я не буду їх називати печенюшками, бо з печенюшками одразу асоціюється щось солодке таке. А тут у склад входить сіль, перець та ще й сухий часник я туди кинула. І так, щоб зробити таке, потребується тільки картопля, трошки вершкового масла, трошки крохмалю або борошна і все. Але щоб зробити саме якоїсь, придати їм форму, потребується ще кондитерський мішок і якась така насадка типу зірочка. Ну, в мене ось така, будь-яка підійде. Але ж я думаю, навіть якщо у вас немає насадки, можна такий якийсь кульочок взяти твердий, ну не твердий, а такий щільний, зі щільного пластику, і просто надрізати кінчик і висаджувати. Ну, будуть вони не такої гарної форми, а просто такими маленькими горками. І так, як я робила їх, зараз буду все показувати. Картопля в мене вже зварилася, я трошки солі в неї додаю, трошки перцю, це за смаком. І на дві картоплі я додаю 1 чайну ложку кукурудзяного крохмалю. Якщо у вас крохмалю немає, можна додати й борошно. І тепер треба зробити з цього пюре. У процесі приготування пюре, поки воно ще гаряче, треба покласти десь 2 столових ложки вершкового масла, десь 20-25 грамів. І теж його там вмішати туди. Пюре має вийти консистенції як такий густий крем, щоб його можна було відсаджувати за допомогою кондитерського мішку. Я зараз відчуваю, що воно таке дуже щільне, тому я трошки долью туди води, в якій ця картопля і варилася. Я її не вилила, а так от трошки її залишила, і тепер вона мені знадобилася. Я ще й додам сухий часник трошки, щоб такою для гостроти. На цьому етапі можна спробувати пюре на сіль та на спеції. Мабуть, ви полюбляєте дуже гострі страви. Як довго ви би не розминали цю картоплю, вона не вийде така прям без комочків. Тому краще протерти це пюре ще й крізь сито. Я беру ось таку насадку, кондитерський мішок, тобто дії такі, як з кремом, як з прикрашанням тортів. Якийсь посуд, стакан, баночка, щоб можна було зручно покласти туди пюрешку.